Мене звати Єгор, я представник німецького виробника Bito Lagertechnik з компанії Stalker складське рішення. На цій виставці ми представляємо кращі рішення для ваших складів. Системи для відбору, комплектування заказів, це коробочна гравітація. Є весь асортимент необхідного пластикової продукції для складів і різний асортимент лотків для відбору від більшого до меншого, логістична тара всіх можливих розмірів. Є новинка для українського ринку. Це контейнер U-Turn, який був вироблений нашими німецькими партнерами, який може як ставитись один на один, так і вкладатись. Ну,